Сьогодні я хочу почати розмову так. Я Максим, мені двадцять один рік, і я військовий волонтер з вісімнадцяти років. Я не військовий, але я людина, котра їздить по всьому фронту, найнебезпечніші точки, з допомогою цивільним та військовим. Я цим не пишаюсь, бо я вважаю, що можна робити ще більше, але я вважаю, що я маю повне право підняти тему з приводу, з приводу хизування людським відпочинком у військовий стан. І це дійсно критична тема, бо це не про людське право, можливо, ви маєте на це право, але це про людяність. Наскільки ви людяно відноситесь до наших військових, коли постійно виставляєте фото, відео, я в крутій тачці, в мене гарний відпочинок, я відпочиваю за кордоном, я, який в мене там смачна вечеря була в такому дорогущому ресторані, я там відпочиваю в Буковелі. Окей. Питання одне, навіщо, для кого? На наступний день ви починаєте плакати, що прилетіло в Дніпрі біля дитячого садочка чи школи. Задумайтесь над цим, люди, типу, вбийте в свої голови. Наскільки розумні речі ви робите? Питання для кого та для чого? Я не вважаю це людяним. Як вважаєте ви?